Вітаю вас, шановні друзі! З вами Деркаченко Олег на каналі «Що є істина» з українського Херсону. Відео, яке я назвав «Бог зітре геноцидні посмішки з облич російських нацистів», я назвав саме так після перегляду е, інтерв'ю е, російської нацистки Марії е, Львов, Львової Бєлової, яка е, у них там на Росії числиться уповноваженою з питань дитинства, ну і так далі. Тобто людина, яка безпосередньо, е, безпосередньо приймає участь у геноциді українського народу, я потім поясню, чому це так. Вона дала інтерв'ю американській новинній телекомпанії, де поводила себе, на мій погляд, як поводить, от як і має поводити себе саме російський нацист. Вона нацистка, це я говорю відверто, тому що вона робить все для того, щоб позбавити українських дітей української ідентифікації. Вона говорить, вона в цьому інтерв'ю говорила, що немає нічого там страшного, що дітей цих вивозять, що їм надають російські паспорти, ми не посягаємо на українську ідентичність, ніхто ж не вимагає, і це все брехня. Завжди Росія, завжди на протязі, от скільки існувала ця страшна злобна імперія, яку Росію називати не потрібно, вона не має ні, нічого спільного з Руссю. Це Московія, це московицьке злобне кацапське царство, яке завжди було тюрмою народів. І вона зараз от є співучасницею оцього російського нацизму, бо вона приймає участь у вивезенні українських дітей, і вона робить все, щоб цих українських дітей зробити росіянами. росіянами. Але найбільше мене, от, за це вона буде відповідати в суді по земним законам, це буде, друзі, це обов'язково повернеться до неї. Але що я маю сказати, друзі, мені, мене взагалі дуже розсердило і, і, розсердила її поведінка, те, як вона посміхалася в обличчя оцим американським журналістам, які задавали їй питання, вона поводила себе саме так, як і поводять себе люди, які займаються геноцидом, які, які займаються вбивством і винищенням іншого народу. Вона вела себе як звичайний гопнік або людина криміналітету, посміхаючись в обличчя цим людям, говорячи, ми нічого такого не робимо, ми взагалі праві, всі неправі, ми не визнаємо кримінального суду міжнародного, взагалі всі права людини, які є, правила ведення війни, права людини на, на і самоідентифікацію, це все маячня. Ми робимо те, що вважаємо за потрібно, бо ми умніші всіх. І насправді оця дурепа, вона буде відповідати і по земним законам, і, перед, і по закону Божому. Вона називала себе матір'ю, але я, дивлячись на неї, розумію, що вона не знає, що це таке. Вона не знає, бо не розуміє відчуттів дітей, де, батьків яких спочатку вбили, а потім вивезли їх на, на, на чужину, і тепер нав'язують ті речі, які їм чужі, які для них не, не, неприйнятні. Тобто вони роблять все, що називається геноцидом. Геноцид – це винищення іншої нації, ну, винищення взагалі якоїсь нації. Це не, не просто вбивство людей, це і посягання на їх самоідентифікацію, коли українця намагаються зробити росіянином і, і так далі. І, до речі, Росія цим геноцидом займалася завжди. Скільки було, друзі, подивіться історію, ви побачите, що завжди росіяни намагалися знищити українську мову, українську культуру, українську історію. Все це робилось століттями. І за це все зараз оці злобні мерзотники у, на чолі з Путіним, вони будуть відповідати. І, і оця мадам, яка вважає себе мамою, я говорю, вона не мама, вона просто, вибачте, просто тварюка, яка живе якимись інстинктами і взагалі думає, що вона розумніша за всіх інших. Вона справжній представник російського геноцидна, геноцидального, е, е, геноцидальної спільноти і буде за це відповідати. І, до речі, не просто по земних законах, а перед Богом. Бо Бог називає себе захисником сиріт і вдів, взагалі всіх, хто е, є слабим, Господь називає себе прямим захисником. І він постирає оці геноцидні посмішки з їх оцих е, злобних, е, злочинних облич. Це я вам говорю як священник, і це буде. Друзі, поширюйте це відео, хай це побачить як можна більше людей, і хай це побачать, можливо, і росіяни навіть і подумають, бо е, навіть якщо людина виглядає достатньо ефектно, хальона, е, гарно одягнена, гарно говорить, це не значить, що вона не нацистка. Оці люди і є нацисти. І Господь протистоїть зараз проти російського нациста, нацизма руками і взагалі е, життям е, українського народу, нашим супротивом. Хай Бог береже всіх. До зустрічі.